Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі водолії, таро-розклад на вересень місяць. В руках, як і завжди, в мене колода Таро Райдера Уейта, класична колода. І за допомогою цієї колоди я буду діставати по дві карти на кожен тиждень. І по завершенню, коли ми дістанемо вісім карт, я дістану одну карту, яка буде таким певним вектором, карта порада, на яку буде загалом ось схожий місяць, умовно. Ну, ми її з вами протрактуємо, це така буде певна, як невеличка порада, на що вам потрібно звернути увагу. Що почнемо, давайте тоді перетасовую колоду і почнемо з першого тижня. Перша карта для представників знаку Водолій. Перетасовуємо, дістаємо. Верховна Жриця, старший аркан. Ну, на початку місяця, можливо, вам там потрібно буде зробити якийсь там доленосний вибір, або ж, знаєте, карта такої трошечки як мінливості вибору, можливо, тут її трошки по-іншому як трактую так, що є вже якась певна прописана, знаєте, долею історія, яка має, мала б виконатися. Можливо, ви там якби розумієте, вже, в принципі, перший тиждень пройшов вересня, це відео трошечки вийде з запізненням, але, можливо, ви вже розумієте, що якась зустріч для вас була доленосна, або якісь дії там ваші, або вашого партнера. І ну, щось, або ж вибір такий, знаєте, коли потрібно було а, там щось, що могло в подальшому вплинути на вашу там долю. Давайте дістанемо другу карту. Карта шістка жезлів. Карта такої перемоги, коли ви на коні, зверху бачите, ми бачимо лавровий вінок такий зображений, тому тут, скоріш за все, що ви десь, можливо, виграли якусь там тур, кудись там, не знаю, грін-карту, можливо, якісь такі, знаєте, буденні речі, коли щось для вас там стало таким певним переможним е- прапорцем, так? Що ви відчули себе ось на коні, якась ситуація, можливо, піднесена. Е, ну, така досить цікава. І, можливо, саме від того вибору, знаєте, який ви прийняли, е, ви там умовно стали на цього коня. Давайте ще одну карту третю дістанемо на перший тиждень. І е, трійка кубків, карта такої приємної зустрічі, коли є що відсвяткувати. Можливо, якраз ось ця перемога, яка в нас випала по шістці жезлів, можливо, це якраз ви і, буде, і святкували, або ще відсвяткуєте цю перемогу.
Так, дорогі водолії, давайте. Ну, це може вказувати на зустрічі з подругами, але коли, знаєте, такий приємний момент, коли, можливо, ви давно не бачили людину, або там давно хотіли з нею там зустрітися, і от якраз там випала така можливість. Ось. Ну, можливо, раніше вже якось до цього йшли обставини, а тут ви якраз ось так все склалося. Другий тиждень, перша карта. Шістка, а, вісімка жезлів. Карта швидкості, коли обставини будуть дуже різко змінюватися, дуже різко, так, знаєте, летіти, але тут може бути, як, як і на руку це, да, так, а може бути, що буде, ну, якби, як кажуть, як фанера над Парижем. От, типу, буде проліт... ви можете так, в принципі, теж десь пролетіти, тому... Ну, давайте подивимося, в якому тут контексті. <laughs> Шість, вісімка жезлів у нас випала. Давайте дістанемо другу карту на другий тиждень. Карта місяця. Ну, тут по місяцю це карта страхів, можливо, в поєднанні карта там швидко, знаєте, страху швидко міняти, що швидко міняються обставини навколо вас. Можливо, вам потрібно буде швидко прийняти якісь рішення, але ви будете до цього не готові. Це може бути пов'язане з дорогою, в принципі, будь-чим, але ось ця ось швидкість, бистро, там, швидкодія, вона буде вас лякати, буде такий, знаєте, погляд того, що це якась така певна ілюзія. Тому, ну, тут в другому тижні така якась цікава історія у вас, водолії. Давайте далі подивимось третій тиждень. Знову дві, двійка у вас на початку розкладу була, там старший аркан Верховна Жриця, а тут у вас двійка мечів. Знову вибір. А, можливо, в третьому тижні ви повернетесь до тієї ситуації, яка у вас там десь супроводжувала, або ж, але тут конкретно треба буде між чимось обирати, і обставини будуть складатися саме так. Не знаю, правда, дуже схожі ось за, знаєте, за вайбом ось ці дві карти. Вони такі, знаєте, тут вода, тут вода. Можливо, якраз ось ці страхи будуть супроводжувати вибір в подальшому. Так? Давайте другу карту дістанемо на третій тиждень.
Карта смерті. Карта, коли потрібно буде щось прям дуже різко, знаєте, так відрубити, завершити. Це карта такого, знаєте, тотального завершення, коли, можливо, ваш вибір буде ось саме означати, там, можливо, це припинення якихось стосунків, можливо, це припинення кар'єри, так, у вашому житті, там якоїсь, ну, щось таке. Хочеться ще третю карту дістати, що ж це може бути таке. Це е, старший аркан. І третя карта на третій тиждень, шістка мечів. А, ну, зазвичай ця карта така, вона сімейна, карта планування, карта саме там, знаєте, подальших кроків. Тому у більшості випадків, я думаю, що це у когось може бути пов'язане саме там з сімейними якимись цінностями, так, або ж ось ці, ось ці якісь прийняті рішення, карта вибір, смерть, вона в подальшому приведе до того, що потрібно буде там з нуля умовно планувати щось. Виглядає, виглядає саме так. І давайте тоді четвертий тиждень для вас, водолії, дві карти. Король кубків вказує на чоловіка. Можливо, це ви, якщо ви чоловік і переглядаєте це відео, або ж якщо ви жінка, то це може бути ваш чоловік, там будь-хто, хто буде в четвертому тижні відігравати якусь певну роль. Може бути і батько, брат, але це, ну, в більшості, якщо це король кубків, то це людина така емоційна, можливо, ваш психолог, так, людина працює з емоціями, або ж там з водою, <laughs> не знаю. Але щось буде обов'язково з цим, там, щось таке емоційне, ось. Або водна стихія, тобто там представники цих знаків зодіака. І десятка жезлів випала на четвертий тиждень. Ну, напевно, у більшості водоліїв, можливо, будуть якісь там питання щодо другої половинки, так? Я чомусь так думаю, схоже якось так по розкладу. Важкість, важкість, якісь вибори постійні у вас, вас будуть супроводжувати, а після цього ситуація якось все рівно <laughs> особливо, можливо, і не покращиться. Треба буде якийсь тягар все одно, знаєте, на себе взяти.
Давайте ще третю карту на четвертий тиждень. О боже, і сама випала. Ага, це нульова випала, і випала в мене ту, що я в руках взяв, сімка мечів. В більшості це карта такого обману, карта, коли можуть, знаєте, щось і вкрасти, і може бути така сумнівна, сумнівна ситуація. Тобто ось ця людина, можливо, в деяких випадках не дуже буде щира в своїх там емоціях, в своїх діях, тому ось до якогось, можливо, цього чоловіка <laughs> приглядайтеся. Ну, не обов'язково, тут це як уже третя карта, то це може бути загалом, що можуть і речі зникати, так, або щось таке, можливо, вам потрібно буде з якоїсь історії піти, зібрати там свої речі, або там звільнитися, да, з роботи, бо ви зрозумієте, що це, типу, не для вас. Ну, сімка досить така вона цікава карта, але завжди вона вказує на якусь таку, ну, трошки незрозумілість, можливо, в деяких випадках підлість, але завжди вона про те, що хтось, хтось щось забирає е, і кудись там іде. І всі-всі карти я додав до основної колоди, і тепер я дістаю карту пораду для вас, дорогі водолії. На, на що вам потрібно звернути увагу в вересні? Колесо долі вам випадає. Е, ну, зазвичай те, що можна тут і трактувати як те, що е, більшість тих виборів, так, які будуть вас супроводжувати у вересні, які вам потрібно буде зробити, вони будуть доленосними і в подальшому напряму будуть впливати. І можна точно так же сам, так само сказати про те, що це вже було прописано, тому не сумнівайтеся. І знаєте, як пораду можу вам, нещодавно почув фразу чудову, що якщо ви сумніваєтеся і не можете зробити вибір, то підкиньте монетку. І якщо той варіант, який випав на монетці, вам не подобається, то ви вже для себе вибір зробили. Тому користуйтеся цією порадою. На цьому <laughs> таро-розклад завершено. Підписуйтесь обов'язково на цей YouTube канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, мені дуже приємно буде їх бачити. До зустрічі у наступних відео. Па-па!